Відбулось перше засідання організаційного комітету з питань відзначення 500-річчя села Пеняки. Далі у сюжеті.
Пеняки готуються до ювілею. Із першого засідання оргкомітету щодо відзначення 500-ліття населеного пункту фактично стартувала підготовка до ювілею. Учасники наради під головуванням очільника районної ради Ольги Шайдуліної радились, що, як і коли робити. Вирішили обрати організаційний комітет та обговорили план заходів. Головою оргкомітету і виконавчим директором обрали уродженця села Пеняки Мирона Гавришківа. Ще будучи лісівником і бачачи багатство рідного краю, вивчаючи багату історію села, виношував він задум віддати належне рідній землі. Тепер прийшов час його втілити у життя. У помічники Мирон Гавришків запросив Оксану Прокопець, теж з родинним корінням з Пеняк, та секретаря сільської ради Наталію Гуту. Власне, зі сільською радою вже почали робити перші спільні кроки щодо підготовки до святкування.
Основні пункти, значить, перше, що вже зроблено, значить, то вже списки тих людей, яким підуть запрошення на святкування. Друге, значить, розроблений самий документ, запрошення саме там. І, значить, є вже орієнтовно план заходів, який буде уточнений протягом тижня до слідуючого виїзного засідання оргкомітету.
Учасники наради говорили, хто чим може допомогти оргкомітету. Завдання популяризувати історію Пеняцького краю для мешканців Бродівщини із того, що вже видане чи написане, поставила голова районної ради Ольга Шайдуліна перед директором історико-краєзнавчого музею Василем Стрільчуком та районними ЗМІ. Представник краєзнавчого часопису «Галицька брама» пообіцяв, що один з місячних тиражів популярного видання буде присвячений історії села Пеняки. Пам'яток історії та архітектури не лише місцевого, а й національного значення тут чимало. Та найпотужнішою туристичною родзинкою задля відродження глибинки є постать Володимира Дідушицького, спольщеного графа українського походження, зятя пеняцького графа Мінчинського. Дідух, як називав себе, згадуючи своє українське коріння, був одним з найбагатших галичан. Найдорожчим маєтком Дідушицького були Пеняки. Заснував і передав Львову природничий музей, створив рільничу школу в Дублянах, на базі якої розвинувся цілий аграрний університет. Похований великий меценат, колекціонер, природознавець і політик у селі Заріччя біля польського Ярослава. Відтак про перспективу транскордонної співпраці Пеняк з цим населеним пунктом говорив Богдан Семчук. Загалом домовилися про підготовку до заходу з декількох напрямків. Про природничі принади, деякі з котрих уже втрачені, говорили природоохоронці з Північного Поділля.
Ми створюємо, вже створили туристичний маршрут. На жаль, зараз ми маємо деякі нюанси з передачею нам земель. Як тільки нам вже буде передана земля, на даний час вже Ми подали всі необхідні документи до Кабінету міністрів про передачу і розраховуємо, що буквально найближчим часом буде вже це все вирішено, передача. Ми зразу ж в першу чергу це пам'ятка Пеняцька і також гора Шашкевича, так звана Лиса гора. Оце наші перші плани, де будуть туристичні маршрути, де ми хочемо залучити туристів.
Мирон Гавришків попросив депутата обласної ради Ігоря Криськіва лобіювати дане питання на обласному рівні. Відмови не було.
У нас буде в програмі української мови такий захід від Маркіяна до Тараса. Тобто там, і, можливо, в рамках цього заходу, власне, ці дні святкувань, на ці дні, можливо, ми зробимо якийсь концерт.
У селі Пеняки зі славною 500-літньою історією українське дуже тісно переплетене з польським. Відтак Ірина Сех наголосила на важливості пошуку точок дотику, а не відштовхування. Більшої активності та конкретики чекають від освіти. Цікаві пропозиції щодо фінансування заходів отримають місцеві підприємці та агроформування. Ювілей може дати поштовх до відродження минулої слави села Пеняки. Сільський голова у ювілейний рік думає про майбутнє підростаючого покоління.
Ой, ви знаєте, у нас Пеняківська сільська рада дуже віддалена від району, садика в нас немає. Саме головне, дітей є багато. І рядом Голубицька сільська рада, теж дітей багато. Звідти, і то недалеко, майже всі 5 сіл в одному такому мікрорайоні, розумієте? І саме головне, що ходить автобус один, щоб возив тих діток, з Голубиці, наприклад. От садика в нас неможливо, дуже великі кошти треба, щоб його
Тобто паралельно зі святкуванням ви плануєте відродити
відробити, так, інфраструктуру села і, можливо, якщо в нас таке вдасться, і садик навіть.
Підняти той дух села і, значить, звернути увагу тих виходців, які є і в Україні, і за межами України, щоб припинити ту міграцію села, бо село зараз порівняно з іншими, колишнє графське село, порівняно з іншими населеними пунктами району, дуже, яке бідне.
Хоча часу ніби і вдосталь, 500-літній ювілей святкуватимуть упродовж 3 днів з 22 по 24 серпня цього року, але з огляду на заплановане його може бути замало. Відтак наступне засідання, вже виїзне, буде в Пеняках 29 квітня.